Цикл відео «Премія Дарвіна». Частина друга. У кожному з нас живе авантюрист. Комусь достатньо поїхати в інше місто без зарядки, а хтось стрибає з Ейфелевої вежі у власноруч пошитому парашуті. У світі є особлива нагорода для таких людей – премія Дарвіна. Її не вручають особисто, бо, ну ви розумієте чому. Ця премія – це саркастичне вшанування тих, хто сам себе вивів із еволюції. У кожному епізоді цієї рубрики я розповідатиму історії, які водночас викликають і сміх, і здивування, і трохи жалю. Сьогодні троє кандидатів, які не пройшли відбір у здоровий глузд, але цілком заслужили місце в історії. Ларрі Волтерс – людина, що літала на садовому кріслі. 1982 рік. Каліфорнія. Спекотний липневий день. На задньому подвір'ї будинку в Сан-Педро, передмісті Лос-Анджелеса, чоловік у джинсах, сонцезахисних окулярах сидить у звичайному пластиковому кріслі. У нього в руках сендвіч, пляшка коли і рація. До крісла прив'язані десятки величезних повітряних куль, наповнених гелієм. Вони напнуті як барабан, готові піднятися в небо. Чоловік сміється, каже друзям: «Ну що, у політ?» Цього чоловіка звали Ларрі Волтерс, і він не був пілотом, навіть не авіамоделістом. Просто вантажник, якому з дитинства не давала спокою мрія літати. У 33 роки він вирішив здійснити свою фантазію – злетіти у небо на саморобному аеростаті. Без двигунів, без керма, без дозволу Федерального управління авіації. Просто крісло, повітряні кулі і гравітація, з якою доведеться якось домовлятися на зворотньому шляху. Ідея. Ларрі купив у військовому магазині 45 метеорологічних куль, кожна розміром з холодильник. До крісла прив'язав пластикові каністри з водою, як баласт, завбачливо приготував перекус і пістолет, щоб збивати кулі при спуску. А також останній штрих – табличка «Летю до Невади».
План був простий – злетіти на 10-20 метрів, зависнути над будинками, трохи покататися по повітрю і м'яко спуститися, простріливши кулі. Але реальність завжди коригує аматорські плани. Зліт. Коли друзі перерізали трос, крісло миттєво рвонуло в небо не на 10 метрів і не на 20, а на 4800 метрів, майже 5 кілометрів. Уявіть собі, садове крісло на висоті цивільної авіації. Ларрі тримався за рацію, втрачаючи дар мови. Його експедиція увійшла у повітряний простір аеропорту Лонг-Біч, де пілоти пасажирських літаків доповідали диспетчерам, що в небі завис чоловік у кріслі з повітряними кулями. Він сидів майже нерухомо, від холоду й шоку йому стало зле. Стріляти по кулях не наважувався, боявся втратити контроль. Але коли минуло понад 45 хвилин, він нарешті почав здійснювати постріли. Кілька повітряних куль здулись, і крісло почало повільно спускатися. Приземлення. Його зняли з дерева у сусідньому кварталі, куди він приземлився за кілька кілометрів від старту. Там його вже чекала поліція, журналісти і представники авіаційної адміністрації. Його оштрафували за вторгнення в контрольований повітряний простір. Та Ларрі став національною знаменитістю. Його запросили на телебачення, він став героєм коміксів, про нього писали в газетах. На запитання, чому він це зробив, Ларрі відповідав: «Людина просто має час від часу робити щось божевільне, інакше який у цьому всьому сенс?» Післямова. Здавалося б, історія комічна, але кінець був сумний. Через кілька років після польоту, після хвилинної слави, інтерв'ю і штрафів, Ларрі залишився без роботи, відчував себе втраченим і наклав на себе руки у 1993 році. Іронія в тому, що премію Дарвіна він не отримав, бо вижив. Але в усіх рейтингах найбожевільніших польотів історії його ім'я фігурує завжди. Бо мало хто наважився піднятися в небо на пластиковому кріслі, маючи лише сендвіч, кока-колу, пістолет і дитячу мрію.
Чарльз Стівенс. Перукар, який кинув виклик Ніагарі. 1920 рік. Англія, Бристоль. Маленька перукарня на окраїні міста. За вікном дощ, у дзеркалі втомлений чоловік років 40. Його звати Чарльз Стівенс. Він голить клієнтів, підстригає бороди, розповідає жарти, але в очах вогонь. Не той, що від леза, а той, що зсередини. Усе життя він мріяв зробити щось величне, не просто жити, а залишити слід, щоб його ім'я знали не тільки сусіди. Коли Чарльз почув про Ніагарський водоспад, він захопився. Йому здавалося, ось, ось вона його доля. А якщо спуститися по водоспаду, не загинути, а вижити, стати першим британцем, хто це зробив. Герої не бояться смерті, вони кидають їй виклик у дубовій бочці. Підготовка. Чарльз замовив посилену дерев'яну бочку, скріплену металевими обручами. Усередині ремені безпеки, мішки з соломою, кисневий балон, кілька шарів набивного текстилю, але найголовніше – ковадло. Так, 34-кілограмове сталеве ковадло, яке він прив'язав до ніг, щоб утримувати стабільність у польоті. Його план звучав логічно. У теорії. Маса внизу, бочка не перевернеться, пояснював він журналістам. А страховка, питали ті. Я перукар, і я ризикую щодня. Він вирушив до Канади з бочкою, з вірою та мрією. Стрибок. 11 липня 1920 року. Ніагара. На березі збирається натовп. Газетярі, туристи, поліцейські. Бочка стоїть біля краю. Всередині Чарльз. Він не боїться, він впевнений. Я або увійду в історію, або... Далі його слова тонуть у ревінні води. Бочка зникає в потоці. Вона летить, стрибає, крутиться. Здається, все йде за планом. Люди чекають, затамувавши подих. Але падіння.
Під час падіння ковадло, прив'язане до ніг, пробиває дно бочки. Вода вривається всередину, конструкція розлітається на друзки. Усі на березі бачать лише уламки, що спливають після удару. З усього Чарльза знаходять лише його руку, все ще прив'язану до ременя. Це був найшвидший перехід від «я стану легендою» до премії Дарвіна. Наслідки. Після цього влада Канади заборонила всі спроби подолати Ніагару без дозволу, який практично неможливо отримати. Чарльз Стівенс став відомим, але не як герой, а як приклад того, що інженерія має бути важливішою за бажання. Його бочка, до речі, зберігається у музеї в Онтаріо, склеєна, побита, але справжня. А поряд табличка з написом: «Іноді, щоб увійти в історію, достатньо не вийти з неї живим». Шон Коул. Людина, яка вирішила поплавати, де не треба. 2013 рік. Австралія, північна територія. Сонце пече. Повітря важке, вологе. Пальми не ворушаться. Навколо настільки тихо, що чутно, як течуть води ріки. Це ріка Мері Рівер. Вона знаменита не красою, не рибалкою, а тим, що в ній живе більше крокодилів, ніж у деяких зоопарках. На березі дерев'яна табличка. Вона не нова, але дуже чітка. Увага! Не купатися! Крокодили! Це не жарт. У цих водах солоні крокодили. Одні з найбільших і найагресивніших у світі. Їх не зупиняє ні човен, ні двигун, ні здоровий глузд. Але у Шона Коула свій день і своя логіка. День народження. Шону 26. Він святкує день народження з друзями. Алкоголь ллється, жарти сипляться, настрій мені море по коліна. Або ріка по груди.
Ой, да ладно, хлопці, я ж місцевий, я знаю ці місця, сміється Шон. Це ж не зоопарк, це просто вода. І як це часто буває в поганих історіях, хтось каже фразу, яка змінює все. Та ти не наважишся. Шон наважився, роздягається до трусів і стрибає у воду. Його друзі кричать, але вже пізно. Крокодил. За офіційною версією, менш ніж за 15 секунд після того, як Шон опинився у воді, його потягло щось під воду. Один ривок, потім ще один. Потім тиша. Це був 5-метровий самець морського крокодила, один з найбільших і найнебезпечніших хижаків Австралії. Їх називають солоними не тому, що їх хтось засолив у банках. Просто вони можуть жити не лише в прісній, а й в солоній воді, у дельтах, болотах і навіть у відкритому морі. Хижак атакував із засідки, як крокодили це роблять завжди. Шона більше не бачили живим. Його тіло знайшли пізніше на березі, понівечене. Крокодила, якого вважали винним, згодом застрелили. Це не допомогло, але така практика в Австралії. Реакція. Усе місто було шоковане. Всі знали, що в Мері Рівер не плавають навіть туристи, не те що місцеві. Цю річку облітають на гелікоптерах, показуючи крокодилів згори, з безпечної відстані. Новини назвали це трагічною випадковістю. Але премія Дарвіна була менш дипломатичною. В офіційному архіві вона записала це як зразковий випадок, коли гени, схильні до імпульсивності та алкогольної хоробрості, не були передані наступним поколінням. Післямова. Сьогодні на березі тієї ж річки стоять уже не одна, а дві таблички. Трохи більші, із піктограмою. Крокодил з відкритою пащею. Це вже не попередження, це пам'ятник. Пам'ятник людині, яка вирішила перевірити, чи справді в цій воді небезпечно. Тепер усі точно знають відповідь.
Давайте чесно, ми всі хоч раз в житті робили дурниці, але в цих історіях дурість епічного масштабу. Вони не були злочинцями, не були божевільними, вони були людьми з ідеєю і з абсолютною відсутністю страху. Але абсолютна безстрашність – це не завжди ознака героя. Інколи вона просто вказує на нестачу найпростішого здорового глузду.